Бажаю здоров'я, шановні українці українки. Коротко про сьогодні. Доповідь головкома Сирського і по ситуації на фронті, особливо Донеччина. Найбільша увага напрямкам саме там, а також по ситуації в районах Курської операції. Головком доповів щодо участі північно-корейських солдатів в боях на боці російської армії. Є багато деталей і щодо знищення цих сил. За попередніми даними, росіяни намагаються приховати втрати північно-корейців, сили оборони України та наша розвідка з'ясовують повну інформацію щодо реальних втрат російських підрозділів, до яких залучені ще й корейці. На жаль, доводиться обороняти ще й від них. Хоча жодної причини немає, щоб ще й корейці гинули в цій війні. Єдина причина це божевілля Путіна. Яке охопила Росію і підживлює цю війну, будемо й надалі захищати наші позиції. Сьогодні є важливий 15-й пакет санкцій ЄС і вдячний партнерам за цю підтримку примусу Росії до миру. Серед іншого, є санкції проти тіньового танкерного флоту, який Росія використовує, щоб фінансувати агресію. І це зараз важливий крок. І всі російські танкери, всі компанії та фізичні особи, які допомагають Росії фінансувати війну, щоб всі вони були зрештою санкціоновані. Треба продовжувати цей тиск на Росію і не давати їм адаптуватись до санкцій. Чим важче будуть санкції для Росії, тим швидше вони зайдуть в реальну і справжню дипломатію. Сьогодні була також доповідь глави уряду щодо співпраці з нашими партнерами, зокрема фінансової співпраці. Прем'єр-міністр доповів, що 20 мільярдів доларів коштів від заморожених російських активів вже у світовому банку на рахунку. Також окремо проговорили роботу з європейським банком реконструкції та розвитку. Є конкретні програми. І в наступному році ми зможемо додати додатковий об'єм енергії завдяки тільки цим програмам з ЄБРР. Є також і додаткові кошти на програми енергоефективності. Дуже важливо все реалізувати якнайшвидше. І ще одне поступово погоджуємо з нашими дипломатами нові призначення послів України та. Заміни в дипломатичному корпусі. Ми готуємо посилення нашої команди, команди України. Зовнішня політична робота наступного року буде ще більш напруженою, ніж цьогоріч, і має бути сильною. Наступний рік повинен стати часом встановлення миру, надійного миру. Я вдячний всім партнерам, які допомагають. Сильна і скоординована робота це найважливіше. Слава Україні!